Стація перша. Ісуса Христа засуджують на смерть.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Тебе засуджують на смерть. Ти є невинний, і я знаю, що Тебе несправедливо звинувачують. Однак, будучи невинним і знаючи, коли, як і де ти помреш, ти відважно прийняв свою долю. Так, Господи, і в моєму житті є такі хвилини, коли я мушу прийняти ту дорогу, що стелиться переді мною. Це може бути самотність після втрати дорогої мені особи, або зневага чи насмішки навіть найближчих друзів, і, власне, через те, що хочу йти твоєю дорогою. А можливо, це тривожне очікування тяжкої операції або якесь рішення, що змінить хід мого життя назавжди. Існують деякі хвилини, коли мені приходиться прийняти життя таким, яким воно є в дійсності. Мені важко, у мене виникає страх перед майбутнім. Господи, Ти терпиш за мене, бо це мої гріхи засуджують Тебе на смерть. Ти береш на себе всі мої немочі й недосконалості, щоб подарувати мені нове життя. А я цілковито віддаюсь у Твої руки та йду за Тобою вперед, щоби вчинити життя кращим для себе і для інших.
Всі мої турботи і проблеми зложу твої руки, Отче мій. Я радію щиро, що саме нас ти вибрав, щоб несли усім ім'я Твоє. Я радію щиро, що саме нас ти вибрав, щоб несли усім ім'я Твоє.